Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про писемне мовлення. Писемне мовлення – це непросто, особливо коли ми говоримо про дітей, які мають певні порушення. Коли ми вчимося писати, у нас задіяні практично всі області мозку. Причому цей процес в нормі відбувається настільки злагоджено, утворюючи цілу функціональну систему. Коротше кажучи, письмо – це важкий інтегративний процес. Коли ж вчити письму? Ви знаєте, зараз дуже модна ідея раннього розвитку. Але іноді такий підхід йде в розріз з онтогенезом дитини, тобто з її розвитком. Іноді дитина ще не готова освоїти ту чи іншу навичку на рівні психічного або фізичного розвитку. Тому я не раджу саджати активно дитину за прописи раніше 4-5 років. Якщо ви добросовісно попрацювали над базовими навичками, навчили дитину тримати олівчика, попрацювали над посидючістю, багато малювали, розфарбовували і так далі, то, звичайно, з часом ви прийдете до того, щоб почати вчити дитину саме письму. Для цього потрібно перевірити, чи є у дитині наступні навички. Тож, дитина готова вчитися писати, якщо у неї сформовані кругові амплітуди кисті, в тому числі вміння малювати хвилясті лінії. Далі, це вміння малювати суцільні прямі лінії. Спочатку це вертикальні та горизонтальні, а потім це лінії по діагоналі. І третє, що б я радила перевірити перед тим, як приступати до навчання письму, це вміння дитини малювати уривчасті лінії в різних напрямках. Простіше кажучи, це штриховка. І пам'ятайте, що запорука успіху навчання письму – це гарно розвинена моторика. Тому максимально задійте свою дитину під час побутових справ. Таким чином, непомітно для себе ви будете готувати дитину і розвивати її моторні функції. Успіху вам!